У тимчасово окупованому Криму знову гучно. Увечері п'ятого січня під ударом був військовий аеродром Саки у Новофедоровці. Як повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер».
сорок третій винищувальний авіаційний полк служить основою авіаційного угрупування, що підтримує російські війська на півдні України. На озброєнні бомбардувальники Су двадцять чотири і винищувач Су тридцять.
Місцевий житель села Шовковичне розповів Суспільному, що найменше десять вибухів різної потужності було чути в Євпаторії та в районі навколо міста. У свою чергу в Міноборони Р Ф повідомили, що російська П П О нібито перехопила і знищила над Кримським півостровом чотири авіаційні керовані ракети. Вибухи прокоментували у телеграм-каналі партизанського руху «АТЕШ».
Чекаємо на результати. Усі агенти працюють. Так, для довідки, за грудень Євпаторією ми зробили більше десяти вилазок.
У березні дві тисячі двадцять третього АТЕШ публікував інформацію про те, що вони ведуть розвідку на військовому аеродромі в Саках. За їхніми даними, аеродром активно використовувався окупантами як плацдарм для вбивства українців та громадської інфраструктури. Нагадаємо, четвертого січня гучно було на всьому окупованому півострові. Вибухи лунали від Новофедорівки до Євпаторії. Тоді ж Збройні сили України успішно вразили російські склади боєприпасів поблизу села Первомайське. Як повідомили в Генштабі Зе Ес У, удар було завдано по командному пункту з'єднання військ Р Ф біля Севастополя.
У законопроекті про зміни в мобілізацію фігурують чоловіки, які перебувають за кордоном. Про це розповів народний депутат із фракції «Слуга народу» та голова української делегації в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв в ефірі один плюс один. За його словами, щодо цих українців поки що багато питань.
Верховна Рада бачимо наскільки.
Чоловіки за кордоном фігурують в вашому обговоренні от цього законопроекту?
Фігурують, фігурують, і там також більше питань поки що, ніж відповідей.
В той же час можливість примусового повернення українських чоловіків прокоментували в Німеччині. Міністр юстиції в німецькому уряді Марко Бушман в інтерв'ю виданню «Вельт» заявив, що федеральний уряд не може змусити українських чоловіків, які перебувають в Німеччині, повернутись додому.
Я розумію прагнення українського уряду призвати українських чоловіків за кордоном на військову службу. Виклик законний. Але ми не зможемо нікого змусити в Німеччині служити за кордоном.
У листопаді минулого року видання «Вельт» повідомляло, що у Німеччині офіційно проживає близько сто дев'яносто тисяч українців призовного віку. З початку повномасштабного вторгнення в країну приїхали майже двісті двадцять дві тисячі українських чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Раніше міністр оборони України Рустем Умеров повідомив, що всі чоловіки, які проживають за кордоном і придатні до військової служби, повинні поповнити ряди української армії, а тих, хто проігнорує це, чекають санкції. За його словами, військовозобов'язаних громадян України, які живуть в Німеччині або в інших країнах, попросять з'явитися в призовні пункти. Про те, яке саме покарання застосують до українців за кордоном, які відмовляться добровільно прийти на службу, в уряді все ще обговорюють.
Українські розвідники вдарили по позиціях російської П П О на території Білгородської області. Про це повідомляється у телеграм-каналі Головного управління розвідки України. У розвідці опублікували відео удару по ворожих комплексах. Операція, спрямована на ослаблення держави-агресора, відбулася шостого січня. Зазначається, що в рамках складної місії, яка реалізується за сприяння платформи Юнайтед двадцять чотири, оператори української військової розвідки вдарили по позиціях російської П П О на території Білгородської області. Внаслідок вогневого ураження два російські зенітні ракетно-гарматні комплекси «Панцир С один» виведені з ладу. Вартість одного такого З Р Г К складає орієнтовно десять-п'ятнадцять мільйонів доларів. Це не перша спецоперація ГУР на території Білгородської області. Наприклад, п'ятого січня бійці Головного управління розвідки здійснили рейд на територію Грайворонського району. Розвідники з'ясували, що у цьому районі вище керівництво окупаційної армії Р Ф планувало провести перевірку на російських позиціях. Щоб завдати ворогові втрат, спецназівці ГУР замінували єдину дорогу, якою пересувалися загарбники, а також атакували російський взводний опорний пункт. Внаслідок вогневого нальоту із застосуванням мінометів, а також підриву на українських мінах, ворог зазнав втрат. Кількість ліквідованих та поранених окупантів уточнюється. Голова української розвідки Кирило Буданов в ефірі телемарафону прокоментував рейд ГУР.
Той, хто несе війну іншим, рано чи пізно отримує її у себе.
Кирило Буданов також зазначив цікавий момент спецоперації.
Один з дуже важко поранених був досить знаковою особою. Одразу ж запросили гелікоптер для його евакуації прямо на Москву.
Однак інші подробиці, за словами голови розвідки, поки що розкривати зарано. Поки Кремль витрачає мільярди доларів на ракетні удари по житлових будинках України, жителі Підмосков'я вже кілька днів сидять без опалення під час двадцятиградусних морозів. У підмосковному місті Подольськ тисячі людей замерзають у своїх будинках через аварію на місцевій котельні. Там запровадили режим надзвичайної ситуації.
Восемь и пять десятых.
Спим мы в шапке, в штанах. Чем есть, как говорится, там кофту.
Загалом без опалення та гарячої води залишилося сто сімдесят три будинки в мікрорайоні Климовськ, в яких проживає двадцять одна тисяча росіян. Під'їзди та квартири покриваються льодом. При спробі запустити опалення прориває труби. Через аномально низькі температури в людей гинуть домашні тварини.
Рыбка умерла, замерзла. Вот черепашек вынесли. Надеемся, выживут.
Щоб хоч якось врятувати ситуацію, росіяни розводять багаття біля будинків і зазначають, що виходитимуть на пікети, оскільки адміністрації байдуже до їхніх проблем.
Шестое число, мы замерзаем. Жители выходят с пикетом Жгем дрова, потому что дома холодно, теплее даже на улице.
Як пише телеграм-канал «База», навіть якщо трубами піде гаряча вода, це не вирішить усі проблеми, оскільки в сотні місцях по всьому місту прорвало труби і будуть нові аварії. Крім того, в деяких будинках немає електрики. Також три дні жили без опалення мешканці п'ятиповерхівки у Воронежі. А коли до будинку повернули тепло, прорвало труби та затопило квартири. Зазначимо, замість того, щоб вирішувати комунальні проблеми росіян, Кремль витрачає колосальні суми на війну в Україні. Лише під час масованої атаки по українських містах двадцять дев'ятого грудня Росія витратила щонайменше один мільярд двісті сімдесят три мільйони доларів.